Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, з сьомого по одинадцятий стих. Ірод, четверовласник, довідався про все, що діялося, і збентежився, бо деякі казали, що то Йоанн воскрес із мертвих, інші, що Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх устав із мертвих. Ірод сказав: Йоаннові я стяв голову, хто ж це такий, що про нього я чую таке? І намагався побачити його. Апостоли ж, повернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували цього. Ірод, четверовласник, збентежився, почувши про твою діяльність, Ісусе. Його стривожила думка, що ти воскреслий Іван Хреститель. Він, цар, боїться якогось одинокого, беззбройного бідака, що жив у пустелі. Але боїться він не його, а своїх гріхів, своїх вчинків, вірніше розплати за них. Наскільки б могутньою не була людина, вона завжди програє перед праведником. Вона може знищити праведника, але не може його перемогти. Навіть мертвий він несе їй загрозу. Неспокій Ірода, його метання, страх вчать мене, що безбожні вчинки, особливо коли вони не покарані, залишаються на людині тягарем і прокляттям. Все, що робить людина, має наслідки і впливає на її подальше життя. Ти, Ісусе, показуєш мені зовсім інше життя. Життя в служінні, в свободі, без страху, життя, наповнене сенсом і перспективою. Ти впевнено виконуєш свою місію, незважаючи на спротив і обставини. Твій спокій мене вражає і спонукає наслідувати тебе, жити праведно, виконувати чесно своє завдання, не кривити душею та нічого і нікого не боятися, крім гріха. Допоможи мені, Ісусе.